Ножик є, кейс є. Пішли в когось мільйон доларів труханем. Насправді переїхала до нас посилочка з міста Тростянець Сумської області. І зараз ми її розпакуємо і подивимось, що тут до нас приїхало. Цікаво? Якщо цікаво, залишайтесь і подивимося з вами, що до нас приїхало. Не цікаво, перемотайте і поїхали далі. А що до нас приїхало, ми показати не можемо. А що не можемо? Тому що ми стісняємося. Ні, нічого ми на самом деле не стісняємося. Приїхало до нас, я вам покажу отак краєчок. Прикольно? Блистить. Мідяха до нас приїхала. Так, о, і ще до нас щось приїхало. Зараз розберемося, на, Андрюх, изучай. А до нас приїхали. Откриваю вже, хватить вас мучить. В пакетику до нас приїхав отакенький ніхромчик. А як перевірити ніхром? Ми вже всі знаємо. Це обов'язково не магнітний метал. Е, момент тільки в тому, що шістдесятий ніхром може підмагнічуватися. Але е, важливо почути фразу підмагнічуватися, а не липнуть, як собака. Отак. Потім беремо болгарку. Можна не таку, можна отаку. Разниці немає. Головне, щоб вона крутилась, оця штука, і показала вам іскру. Приближай, Владосик. Бачите іскру? Ні, не бачите. Звісно, і ми її не бачимо. Зараз зачистили поверхню. Робимо аналіз, тому що самою болгаркою визначить процент нікеля неможливо. А за допомогою спектрометра можливо. Отакий тут процент нікеля. Такий ніхром приймаємо. По двісті п'ятдесят гривень кілограм. А оця ось штучка, бачите? Також зараз вияснимо, що за штуковина. Ніхром це, а може купронікель, а може іще якась штуковина. Включаємо. Поїхали. Шікс, такий самий. Тобто з ніхромом розібрались. Далі, що з цим пакетом робити? Будемо викидати? Нельзя пакети викидати. Надо кожен раз ходити з одним пакетом в магазин. У мене один знайомий казав, що він так крузака трьохсотого купив. Із-за того, що ходив з одним пакетом постійно в магазин. Ну він напиїв. Ні, не з одним пакетом. Він просто дуже плотно работав і заробив на нього. Ну так буває. Один матюшок проскочив у мене, да? Це я безсовісний. Думаю, да. Ну, нічого, так буває. Тут він дійсно набрехав. <laughs> Так, з мідяхою все понятно. Мідяха завжди присутня в посилочках. Оце, знаєте, що таке? Це лігатура позолочених роз'ємів. Це імпорт, але ми можемо зробити аналіз. У нас є спектрометр, і ми можемо глянути, є на ньому слой чи нема на ньому слоя. А на ньому слой, е, ну, сказати, що Поганий. По суті, нічого не сказати. А давай глянемо товщиною покриття. Тут другий аналіз зробимо і глянемо товщиною покриття. Ну, набагато, як на мене, хужа товщина покриття, чим на радянських деталях. Але, в принципі, як не крути, воно ж то присутнє. Тут нормально. Глянь що. Іди, іди. Ха-ха. <laughs> Любопитний, потерпи. Диви. Ось що до нас приїхало. Це лігатура посріблення. Роз'єми людина порозбирала і відправила. І оце ось посріблення ми теж кинемо сюди. Можна присилати в такому вигляді, можна присилати роз'єми не розібрані, як вам зручно. Всі ці матеріали ми купуємо. Саме головне, що людина не забула в посилочку положити що? Записочку. Правильно? Все в нас є. Ми повністю володіємо, повністю володіємо інформацією, хто, скільки і куди. Так що це сама цінна інформація, не забувайте ложити записочки. А чого ви до сих пор дивитесь? Біжіть посилку на Лубни пакуйте. А ми будемо зустрічати, порозпаковувати і розраховувати. Чекаю на ваші посилочки.